Другий дім школа – це про них. У школі-інтернаті «Обдарованість» двісті шістдесят сім учнів. І про всіх вчителі з гордістю говорять – найкращі. Але й для них винятка не сталось. Літо закінчилось, час за парти.
Настроение хорошее. За лето очень соскучились по одноклассникам, по всем. Э, Очень хочется в школу, потому что, ну, как бы новые впечатления, новые друзья, знакомые. Э, Очень хорошее впечатление.
Найменші тут зовсім не першачки. Школа відкриває двері учням, починаючи з восьмого класу. Їх відібрали з усіх районів області і плекають до останнього дзвоника одинадцятого. Але свідомими і самостійними школярі стають набагато раніше.
В наше время деньги главное. Хочется деньги считать. Банковскую сферу мы. Договариваемся с репетитором уже, ну, график размечен. В вуз ходил, узнавал. Ну, готовимся.
Думати про майбутнє сьогодні – це принцип, яким керуються в школі. Підтримати гарні починання беруться й благодійники. Так всеукраїнський інтернет-провайдер «Тріолан» відкриє для школи знання віртуального світу.
И для того, чтобы они могли, имели возможность выходить на связь со всем миром, мы подарили вот такой небольшой прибор, с помощью которого они это могут сделать.
Доступ до мережі інтернет дозволить дітям і в школі гідно вчитись, і до вишу вступити не менш гідно.
Президент Украины Виктор Янукович и Николай Азаров на своих совещаниях, министры и все наши руководители на вот педагогической конференции, которая была неоднократно, э, говорили и ставили вопрос о том, что сегодня это самое главное, самое первое дело, чтобы не только каждый ребенок, но и каждый учитель в совершенстве владел информационно-коммуникационными технологиями. И для нас это тоже одно из самых приоритетных направлений. Поэтому для нас этот подарок, ну, очень важен.
Минулоріч у школі був перший випуск, і школярі стовідсотково змінили шкільні парти на університетські. Тож мета для школи вже є – результат повторити і покращити. Анна Черненко, Сергій Дудко, Вісті.